Друзі, вітаю! Російські офіцери вже не радять Путіну <laughs> їхати до Будапешта, тому що кажуть, що там його можуть вбити, що розвідки з західних країн готують коварний план, значить, щоб сплести лапті <laughs> російському диктатору. Ну, знову ж таки, ми цей план підтримуємо, якщо буде банка, навіть покладемо туди грошей. Але Росія зараз вийшов Пєсков і каже, що Росія стоїть на тих же умовах, що й раніше, ніякі домовленості їм не цікаві, заморозка, зупинка. Одним словом, Росія або далі грає дурака, або піднімає ставки. Ми зараз проаналізуємо. Розмова Лаврова Рубіо. Нарешті ми стоїмо на порозі серйозного кроку Європейського Союзу, який буде в день розмови Лаврова Рубіо, і причому обхитрили Орбана, поки Орбан там буде пісні пляски в себе там робити фестивалі, вони, власне, вирішили, щоб він не заблокував зробити там зустріч. Одним словом, давайте все проаналізуємо, бо світова преса вийшла, ну, практично в одноіменному заголовку, що, слухайте, а чому Україна повинна йти на поступки, чому Україна чимось повинна поступатися, якщо ж насправді на полі бойова нічия? Україна не відступає, Україна не поступається, Росія не рухається з супершвидкістю, мовляв, Україна повинна швидко скластися, бо тут зараз буде, як в Гітлера, по 5 країн за 2 тижні падати. Ні, цього всього немає, каже західна преса. Вони кажуть, да, фронт став. Проривів ні з російської, ні великих проривів з української, ні з іншої сторони не буде. Вони кажуть, немає чого змушувати Україну поступитись чимось. Раз так, заморозка тоді. Але точно не поступки України, вихід з Донбасу чи будь-якої іншої області. Росія не може там швидко рухатись. Ну, а європейці кажуть, ми готові дати Україні гроші. Мінімум на 3 роки, і це будуть гроші російські. Давайте я зараз все це зведу в єдину картинку світу, проаналізую. Прошу вас підписатися і дякую кожному та кожній. Ми закрили збір. Ми з вами закрили наш прекрасний збір. І це, власне, 1 200 000 для сил спеціальних операцій. Дякую вам. А ми починаємо. Дмитрій Пєсков, це пропагандист Путіна, власне, каже, що ніяких поступок з їхньої сторони не буде, що вони не збираються нічого йти. Да, говорили, да, томагавки не получили. Ну, це так, як зазвичай <laughs> веде себе Росія. Ну, от, і вони кажуть, що ніяких поступок, нічого не буде. Вашингтон Пост пише, що Трамп на зустрічі з Зеленським безперервно говорив про Нобелівську премію, згадував, що, значить, там же ж премія мала бути, і кілька разів про це повторював. Ну, Вашингтон Пост – це преса все-таки більш демократична, от, тому, скажімо так, приймаємо, чуємо, але трампівська преса подає по-іншому, що Трамп як лев <laughs> бився за досягнення миру. Але правда, вона з обох сторін, просто що кожен акцентує на тому, що хоче бачити. Ну от росіяни хочуть акцентувати на тому, що томагавки не дали. Ну от, і, власне, вони дуже щасливі, кажуть, тому ніде відступати, поступатись Трампу чи Україні не збираємося. Командна робота з підготовки належних умов проведення саміту Росія-США в Будапешті розпочнеться найближчим часом. Не дав подробиць підготовки можливої зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті. Ніяких деталей, вони це називають саміт. Трамп не говорив про саміт, мала бути просто зустріч. От, багато домашньої роботи по лінії зовнішньополітичних відомств, каже Лавров. Окремо заявив, що в Москві стежать за заявами США щодо можливих постачань ракет «Томагавк», тому що вони їх реально доводять до серцевих атак. Ну, а атаки будуть не серцеві, атаки будуть серйозні. Ви знаєте, що ГУР знищило новітню РЛС «Валдай» в аеродромі Джанкой в окупованому Криму. От, і продовжують українські сили оборони свою роботу. Тому атаки будуть точно не сердечні, будуть набагато серйозніші. І саміти будуть серйозніші. Європейський Союз готує саміт європейських лідерів, причому спішать. А їм не сподобалась розмова по телефону Путіна і Трампа, не сподобалась закрита зустріч. Зеленський нарешті зі всіма поділився Трампа та Зеленського. Ну і вони кажуть, треба збиратись 23 жовтня. Це коли буде Рубіо зустрічатись з Лавровим і обговорювати подальші кроки зустрічі в Будапешті. Вони кажуть, давайте зустрічатись, говорити про Україну. Мерц каже, 140 мільярдів давайте класти на стіл, давайте ці гроші вже сьогодні ділити. Нема чого ждати, поки Росія буде нападати на інші європейські країни. І Мерц каже дуже чітко, 140 мільярдів для початку треба класти. От, і мені здається, це дуже хороша історія, це дуже правильна історія, в якій Україна повинна отримати гроші, як говорять німецькі політики, мінімум на 3 роки фінансування своєї оборони. Зрозуміло, що розрахунок не на 3 роки, щоб ми воювали, розрахунок притиснути Росію в цих переговорах. Ось це реальний розрахунок. Ось це головна задача – змусити Росію почути вимоги України. Скажуть, дивіться, в Україні 140 мільярдів, плюс свої гроші, плюс гроші наших партнерів. Сумарно це може бути 200-300 мільярдів на 3 роки. Окей, це супер співзмірні суми з тими, які є зараз в Росії. Тому зараз для нас дуже важливо цю історію масштабувати. Вони в попихах збираються, приймають документи. Ну і кажуть, тут же ж Баба Яга буде проти, може прийти Орбан проголосувати. Ні, кажуть європейці, в Орбана якісь там національні свята, він буде цим займатися. Я думаю, що з ним домовились, бо, знаючи Орбана, якби він не приймав Путіна з Трампом, то б точно приїхав, а 23-го буде тільки Лавров, Рубіо, тому зараз його точно там не буде. І насправді треба розуміти, що, напевно, його попросили, шантажують, маніпулюють і десь йому дали, скажімо так, розуміння, що тебе бачити тут не хочуть. Ну от і без цього зрадника можуть проголосувати 140 мільярдів. Тому, скажімо так, Трамп казав, що у нас немає карт, ось сильні карти почали з'являтися в руках українських і європейських політиків, і надіюсь, що вони все ж таки підуть по цих сильних картах і все-таки будуть бити з них, а не будуть слухати російську пропаганду. Бо Нью-Йорк Таймс каже, що ні Україна, ні Росія не зможуть прорватися на фронті найближчим часом. Вони говорять про те, що вони проаналізували різними генералами і військово-політичними експертами лінію фронту, кажуть, ну нема в Росії переваги. Не змушуйте Україну чимось поступатись. Нема в Росії ось цього масштабу, який вона говорить, що там за 3 дня захватять Київ, за 5 днів знищать Україну. Да, преса казала, що Трамп начебто таке казав. Ну, але ж неправда. Тому зараз чекаємо гроші від європейців, чекаємо те, що домовиться Рубіо, Лавров. Ну а в Росії завжди несеться своя конспірологія. Там є, значить, відставний офіцер КГБ, каже Путіну не їхати в Будапешт, тому що його там можуть вбити. От така в них там пішла вже нова двіжуха. От, а вони є такі, це про це пише Daily Express, це не видумка. От, що Путіна британці хочуть вбити через його оточення, закликає не їхати. Андрій Безруков є такий чудак. Ну і, власне, каже, що може бути останній візит Путіна. Нам подобається такий сценарій. Дай Боже, щоб він стався. От, наскільки він правдивий, не знаю, у мене таких даних немає, але раз Росія боїться, це добре. От, і вони кажуть, давайте в Дубай. Ну, для нас теж непогано. Орбан не отримає ці додаткові софіти і лаври, які він може отримати, тому що для нього це ж теж в першу чергу пропагандистська прокачка і накачка своїх, скажімо, медіа перед виборами, щоб він не обрався. Нема чого на його території проводити серйозні заходи.
Ну от, але якщо є вирогідність, що Путіна там можуть хлопнути, то чому ні? Можемо відтанцювати це весілля і в Будапешті. Я вам казав, що для нас це не приниження цей Будапешт, це приниження буде для Росії, коли ми повернемо ядерну зброю. Ось це буде Будапешт 3. А зараз треба пройти Будапешт 2 і подивимось, як будемо до цього готуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно ви бачите небезпеку для Путіна в Будапешті. Перше. Друге, дадуть чи не дадуть гроші 23 числа. Ну, тут 3 дні залишилось. Просто пишіть так чи ні. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.